Слава Ісусу Христу, друзі! Якщо ви це слухаєте, значить Господь хоче сказати вам щось важливе, бо сьогодні ці псалми можуть сказати саме те, чого вам зараз бракує. Послухайте, можливо, Господь промовляє саме до вас.
Псалом двадцять перший. Боже мій, Боже мій, чому Ти покинув мене? Чому мої слова волання не доходять до Тебе? Боже мій, я кличу вдень, і Ти не відповідаєш, і вночі, але не знаходжу спокою. Та Ти святий, Ти живеш у хвалі Ізраїля. На Тебе надіялися наші батьки, вони покладалися на Тебе, і Ти їх рятував. Вони волали до Тебе і були спасенні. На Тебе покладалися і не були осоромлені. А я, немов черв, а не людина, посміховище для людей і зневажений народом. Усі, хто бачить мене, глузують, насміхаються, хитають головами, нехай покладається на Господа, нехай той врятує, нехай той визволить його, бо ж він його любить. Та ти вивів мене з утроби, дав мені надію від самого народження. На тебе я покладений від дня мого народження, від утроби матері моєї, ти мій Бог. Не віддаляйся від мене, бо горе близько, а допомоги немає. Оточили мене сильні вороги, мов бики могутні, ревучі леви розкривають пащу, щоб роздерти мене. Я розливаюся, як вода, кістки мої розсипалися, серце моє, мов віск, тане в мені. Моя сила висохла, немов висушена глина, а язик прилип до піднебіння. Я на самому порозі смерті, у повному безсиллі. Пси оточили мене, зграя лиходіїв скувала мене. Вони прокололи руки мої і ноги мої. Можу порахувати всі кістки свої. Вони дивляться на мене і знущаються, ділять мій одяг між собою і про мою одежу кидають жереб. Та ти, Господи, не віддаляйся, сило моя, поспіши мені на допомогу. Визволи мою душу від меча, моє життя з лап собак. Спаси мене від пащі левів, урятуй від рогів буйволів. Я буду звіщати ім'я Твоє братам своїм, хвалитиму Тебе серед громади. Ви, що боїтеся Господа, славте Його. Про Нього пам'ятатимуть усі кінці землі і навернуться до Господа всі народи.
Бо царство Господнє, і Він панує над народами. Усі, хто живе на землі, поклоняться перед Ним. Навіть ті, що сходять у порох, не зможуть жити без Нього. Потомки будуть служити Йому, прийде покоління, яке сповістить про Господа. Вони проголосять Його справедливість народові, яке ще не народилося, що це зробив Господь. Амінь.
Псалом двадцять другий. Господь пастир мій, тому не матиму нестачі ні в чому. Він дає мені відпочинок на зелених пасовищах, веде мене до тихих вод і відновлює мою душу. Він спрямовує мене на стежки правди заради імені свого. Навіть коли піду долиною смертної тіні, не злякаюся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Ти готуєш переді мною стіл перед очима тих, хто мене ненавидить. Ти намастив мою голову оливою, і моя чаша переповнюється. Так, доброта і милість супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господньому довгі дні. Амінь. Псалом двадцять третій. Господь – пастир мій, нічого мені не бракуватиме. На зелених пасовиськах Він дає мені відпочинок, веде мене до тихих вод. Він відновлює душу мою і провадить мене стежками правди заради ймення свого. Навіть якщо піду долиною тіні смерті, не злякаюсь зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твоя палиця, вони мене підтримують. Ти накриваєш для мене стіл перед очима ворогів моїх. Ти намастив мою голову оливою, моя чаша переливається. Добро і милість супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя, і житиму в домі Господньому довгі дні. Амінь. Псалом двадцять четвертий. До Тебе, Господи, підношу свою душу. Боже мій, на Тебе покладаюсь, нехай я не буду осоромлений, нехай вороги не торжествують наді мною. Усі, хто на Тебе надіється, не будуть осоромлені, будуть осоромлені лише ті, хто зраджує без причини. Господи, вкажи мені Твої дороги і навчи ходити Твоїми стежками. Провадь мене у Твоїй правді і навчай мене, бо Ти Бог мого спасіння, і на Тебе я покладаюсь повсякчас. Згадай, Господи, милосердя й ласку Твою, бо вони від віків. Гріхів моєї юності та переступів моїх не згадуй. У своїй доброті згадай мене, Господи.
Добрий і праведний Господь, тому Він показує грішним шлях. Він веде покірних до правди і навчає їх своєї дороги. Усі стежки Господні – милість і правда для тих, хто зберігає Його заповіді та установи. Ради імені Твого, Господи, прости гріх мій, бо він великий. Хто боїться Господа, тому він вкаже шлях, який слід обрати. Така людина житиме в добрі, і потомство її успадкує землю. Господь відкриває себе тим, хто боїться Його, і завіт свій Він дає їм пізнати. Очі мої звернені до Господа, бо Він вириває ноги мої з тенет. Поглянь на мене і помилуй мене, бо я самотній і пригнічений. Полегши скорботи серця мого і визволь мене з тісноти. Поглянь на моє горе і труд, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, їх багато, і вони ненавидять мене лютою ненавистю. Охорони мою душу і визволь мене, нехай не буду осоромлений, бо я на Тебе покладаюсь. Нехай чесність і непорочність оберігають мене, бо я чекаю на Тебе, Господи. Господи, визволь свій народ від усіх його скорбот. Амінь. Псалом двадцять п'ятий. Суди мене, Господи, бо я жив у невинності, і, покладаючись на Тебе, не спіткнувся. Перевір мене, Господи, випробуй мене, очисти моє серце і мої думки, бо милість Твоя перед моїми очима, і я прагну жити у Твоїй правді. Я не сидів із брехливими людьми і не входив до товариства лукавих. Я зненавидів збори злочинців і не сяду з безбожними. Я омиваю руки свої у невинності і підходжу до жертовника Твого, Господи, щоб голосно звіщати хвалу Тобі і розповідати про всі чудесні діла Твої. Господи, я люблю дім Твій, місце перебування слави Твоєї. Не забирай душі моєї з грішними і життя мого з людьми кровожерливими, бо в їхніх руках зло, і правиці їхні сповнені підкупу. А я живу у своїй невинності. Визволь мене і будь милостивий до мене. Нога моя стоїть на рівному місці. Серед зібрання праведних я благословлятиму Господа. Амінь.
Псалом двадцять шостий.
Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятися? Господь – твердиня мого життя, кого мені лякатись? Коли на мене наступали злочинці, вороги й супротивники мої, щоб пожерти моє тіло, вони самі спіткнулися й упали. Хоч військо стане проти мене, серце моє не злякається. Хоч би піднялася війна проти мене, і тоді я буду довіряти. Одного прошу в Господа, одного тільки прагну, щоб жити в домі Господньому по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і споглядати Його храм. Бо Він сховає мене у день недолі, укриє мене у таємному місці свого намету, поставить мене високо на скелі. Тепер піднесеться моя голова над ворогами, що оточують мене, і я принесу в його наметі жертви хвали, буду співати і звеличувати Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю, змилуйся наді мною і вислухай мене. Серце моє каже тобі, шукай мого обличчя, тож, Господи, обличчя Твого я шукаю. Не ховай свого обличчя від мене, не відкидай у гніві свого слугу. Ти був моєю допомогою, не залиш мене і не покидай мене, Боже спасіння мого. Бо якби батько й мати мене залишили, то Господь прийме мене. Навчи мене Твоєї дороги, Господи, і веди мене рівною стежкою через моїх ворогів. Не видавай мене на сваволю супротивників, бо повстали проти мене свідки неправдиві і ті, хто дихає насильством. Я вірю, що побачу Господню доброту на землі живих. Надійся на Господа, будь мужнім, нехай укріпляється твоє серце, і надійся на Господа. Амінь.
Псалом двадцять сьомий. До Тебе, Господи, взиваю, скеле моя, не будь німим для мене. Якщо Ти замовкнеш, я стану подібним до тих, хто сходить у яму. Почуй голос мого благання, коли я взиваю до Тебе, коли підношу руки свої до святого храму Твого. Не забирай мене разом із грішниками, з тими, хто чинить неправду. Вони говорять про мир із ближнім своїм, а зло в серці їхньому. Відплати їм за їхні вчинки, за їхні діла, за справи їхніх рук віддай їм, дай їм те, що заслужили. Бо вони не зважають на діла Господа і на працю рук Його. Він зруйнує їх і не відбудує.
Благословен Господь, бо почув голос мого благання. Господь сила моя і щит мій, на нього серце моє поклалося, і Він допоміг мені. Тож радіє серце моє, і я славлю Його піснею. Господь – сила народу свого і захист спасіння свого помазаника. Спаси народ свій, благослови спадщину Твою, паси їх і піднось їх повіки. Амінь.
Друзі, дякуємо, що були разом з нами у цих псалмах. Нехай слово, яке ви почули сьогодні, стане для вас світлом і силою. Попереду нові псалми, нові відповіді і нові торкання Божої благодаті. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступну частину нашої духовної подорожі. Підтримайте відео лайком чи коментарем, так ви допомагаєте цій молитві знайти тих, кому вона зараз дуже потрібна.